Ну що, зіграємо мою любиму гру? На прохі.
Ой, світло дали. Тікай. Ой, світло дали. Тікай.
Нахуй з пляжу, я тут ляжу.
Ой, світло дали.
Диви, блядь.
Тікай.
Ще один, блядь. А, так я підожди, я не того прибив, получається. <laughs> У мене дев'ятка їбе, я восьмерку за, за, зафігачив. <laughs>
Ой, світло дали. Тікай.
Там землю. Та скільки один розібрали Леона? Кажу, Лі- Леона каже, дві години сорок хвилин. І ти туди піздуй, блядь. Квадрати грьобані. Я люблю такі гра- ігри грати на прохі. Мої любимі ігри на Прохоровці. Ну, ніколи не переїжджайте на арті, народ. Ніколи не переїжджайте на арті. Воно вам не потрібно, <laughs> блядь. Ні, так, а- Андрес, а я, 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 а я що, винуватий? Нічого особистого. <laughs> Чого особистого? Чого до мене причепилися на своїй арті? <laughs> Як п'яний до, гра... до радіо, знаєш.